Друзі, а мені цікаво, а хто хоче, щоб я пішов з каналу? Звичайно, я не піду з каналу, а просто питаюся, хто хоче, щоб я пішов з каналу. Просто питаюся. Якщо більшість буде, що за те, що я піду з каналу, то ви не дождетесь. Тому що я знімаю для себе, просто мені так хочеться, можете не дивитись мій канал. По-перше, можете не дивитись мій канал. По-друге, чого ви дивитесь взагалі мій канал, якщо вам не подобається? Дивіться інший канал. І по-третє, якщо не подобається, ідіть звідси нафіг з мого каналу і дивіться інші там А4, блін, там ще якихось, блін, не знаю, там ще хто, Кабікова, там того. Ну от. Дивитесь їх, якщо вам також вже не подобається мій канал. Якщо вам реально, давайте нас встану. Якщо вам реально не подобається цей канал, то чого ви на нього зайшли, нафіга ви тоді його дивитесь, тоді не дивіться його. Не ставте лайки мені, не підписуйтесь на мене, що вам так не подобається мій канал. І вообще, я колись думав на началі, типа, відео вже це сказати, типа, це відео засняти, типа, чи ходити мені з каналу чи ні, бо був такий тренд, і я хотів його записати, але потім думаю, та ні, я його не буду, певно, записувати, бо мене це і так бісить, то що, типа, всі записуються, типу, як, чи ти підеш з каналу, там, чи ні, і тралі-валі. Тому я не записую цей ролик, а це просто мені цікаво вас сказати. І от. Я не піду з каналу, навіть якщо ви хочете так сильно. Я все рівно буду знімати. Розумієте? І мені пофіг, то, що ви там щось мені пишете, типа хейти якісь, ще щось. Я їх просто